Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, сьогодні неділя про страшний суд. Звичайно, тема дуже обширна. Там дуже гарно сказано, що другий раз Ісус прийде в славі, затрепещуть перед ними всі народи, і Він подібно так, як пастух відлучає овець від козлів, буде судити цілі народи. Виявляється, що і народ може на себе взяти відповідальність за зміст життя. Як це важливо, щоб ми в нашому народі повернулися до тої правди, яка просто з неба Богом влита у наші серця. Це зауважують за нами українцями інші народи. Милостиві, привітні, великодушні, добрі, мужні, відважні. Звичайно, можна було би і дуже багато негативних рис у нашому народі знайти, але мені здається, що оці, які нас найкраще характеризують. Тепер Ісус показує, за що нас будуть судити. Оскільки наш час обмежений, постараюся зробити це в коротці. Ми не повинні іншим робити кривди, і ми такий народ. Але з другого боку, ми чуємо, Ісус каже, що не буде нас судити за те, скільки ми прочитали молитов, скільки ми молилися. Хтось каже, я там до церкви ходив. Ми всі розуміємо, що це треба, тут живляться наші душі. Але якщо ми молимось, ходимо до церкви, а залишаємося недобрими, злими, зарозумілими, з нами щось не те. Ми стоїмо біля джерела життя, а з нього не п'ємо. З нами щось не те, коли ми не любимо один одного, коли не готові один за одного покладати своє життя. Колись святий Мартин, будучи римським легіонером, повертався з війни. Був гарний, молодий, відчайдушний чоловік. І раптом, коли їхав на своєму коні, побачив жебрака, що трясся від холоду і від голоду. І він не міг йому нічим помогти, мав свій офіцерський плащ, скочив з коня, роздер плащ, накрив того жебрака. От такий порив благородної душі і поїхав. А згодом відразу йому об'явився Ісус у тій половині плаща і сказав йому: дякую тобі, Мартине, ти це зробив для мене. Однині Ісус каже: я був у в'язниці, чи ви мене відвідали, я був хворий, чи провідали, я був спрагнений, голодний, подорожуючий. Інакше кажучи, Бог нас вчить. Здатність один одного бачити, поділитись кавалком хліба, простягнути шклянку води, пригорнути, підтримати когось у смутку, у горі – це спосіб вираження нашої правдивої віри. У вірі є місце для обряду, для таїнства, для традиції. Однак, коли Бог запалює серце правдивою вірою, вона виливається на цілий світ добром і правдою. І хто так поступає, знає, що таке любов Бога, і цю любов дарує всьому світу. Ці люди від смерті переходять у життя. Для них нема суду. Ісус каже, що ти зробив одному з найменших.
Те ти зробив мені. Навчи нас, Господи, так жити на Україні. Навчи нас пам'ятати, що ми, як українці, відповідальні за свій народ. Поверни нас, Господи, до Твоєї правди, щоб ми повернулися лицем один до одного і справді були один одному братом і були сестрою. І тоді проти орди не лише будемо стояти, кожен сам за себе, але будемо стояти як діти Божі, як вибраний народ, що сповнений божественною благодаттю, і народ непереможний. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!